Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Forest of Life. Пилочка stromo aas 40. Що треба зробити, щоб з кришки не виливалося мастило? Бо я втомився від цього. Все отут повністю заляте було мастилом. Не, ну, працюєш і реально воно лється. Кнопка вся в мастилі, рукавиці в мастилі. І як правильно натягнути цепок? Так, щоб і заощадити, щоб надовше хватило акумулятора, і щоб не було такого сильного зносу шини і цепка. Я думаю, спочатку почну з кришки, а ви поставте лайк, вподобаєчку і напишіть свій коментар. Хочете ви побачити ще якісь відео по цій пилці, може якийсь тест по нарізанню дров або якихось гілок, ну щось таке, що буде цікаво подивитися. Потім акумулятор у нас 3 ампери. Хватає, ну, в принципі, так, десь на півгодинки його, в принципі, хватає. От. По акумулятору також буде відео, але інше. Бо тут є що розповісти і по самій зарядці, і по акумулятору є що сказати. Спочатку давайте подивимося, що в нас з нашою пробочкою, кришечкою для мастила. Тут у нас є такий отвір по центру. От, нам його видно. Сюдою, виходить, бере повітря, поступає повітря в бачок. Його закривати не можна, цей отвір, бо мастило перестає взагалі йти на цепок, на шину і змащувати. Повністю сухо тут стає, тобто мастило перестає йти, якщо закритий отвір. Що ми робимо? Ну, точніше, що зробив я? Я зробив такий сопунець. Просто взяв кембрик і надів його там такий литий пластик, ну, такий випуклость пластикова по центру. І туди можна натягнути кембрик. Спочатку я все помив і протер розчинником. І кембрик посадив на клей. Просто суперклей взяв, трошечки намазав і приклеїв. Бо якщо він спаде, ну, ви його там не знайдете в тому бачку. А він може там десь щось, ну, він там не потрібен, якщо він мастило впаде в бачок.
От, і такий получився супонець. По центру я його також склеїв. Бачите, у мене вийшло два отвори, просто такі маленькі, по яким приходить повітря в сам бачок. Щоб вакуум тут не создавався, то повітря повинно приходити. Ось так. Вже протестував. Працює чудово. Як можете самі бачити, бачите, масла немає на кришці. Ну, це залишки того старого, що витікало. От. А так, в принципі, все поки чудово. Мені подобається. Навіть якщо перевертаю пилку вверх догори, точніше, низ догори, ось так, то у нас масло тут все одно не виливається. А раніше достатньо було просто ось так зробити на бачок, і все. І масло лється рікою. Ну, зараз, бачите, все окей. А, і покажу, да, бо потім скажете, що так, а що там мастила в тебе немає в бачку, да? Ну, сопунець, бачите, весь в мастилі, весь. Ось його залляло мастилом. Так, зараз я візьму щось підсвітити, або так буде видно. Так буде видно, да? Та повинно видно бути. Ні, щось погано видно. Зараз я вам щось підсвічу, бо щоб уже чітко було там все. Ну, он, бачите, є мастило, наше мастило. Ось воно є. Так, все. З пробочкою ми рішили питання. Вирішили, так? Все, ставимо її на місце. Так. Потім по натяжці цепка. Я роблю так, щоб він був і натягнутий, і не сильно. Ось. Ось так. Бачите, трошки зубчик відходить від шинки. Але коли я тягну цепок, він тягнеться без напрягу. Легко. Він не як струна на гітарі, знаєте, коли тягнеш, а вона не тягнеться, вона така туга, що просто аж звенить. Тут так не треба. Тут ось вона м'ягенько, цепочок м'ягенько, легенько піднімається. Оце в цьому, з такою натяжкою у нас виходить, що і звуку менше від роботи пилки, тобто вона тихіше працювати починає, і менше розряджається акумулятор, тобто нам надовше хватить заряду акумулятора. От. Ну і тут плюс ще по шині. Тут зірочка стоїть і підшипничок. Я не знаю, ще не розбирав, не дивився, чи він там взагалі є, може там його немає.
От, того підшипничка. Але я надіюсь, що він там є. І якщо, виходить, ми цепок перетягуємо, то і зірочку ми дуже швиденько, ну, і знос буде дуже великий у неї. І прийдеться нам поміняти повністю шину, щоб далі можна було працювати. Бо піде просто перегрів, і її почне клинити, і все. От. Так, по цьому я сказав. Тут, значить, дивіться, як ми регулюємо цепок. Чорний цей барашок, така гаєчка. Зараз вона тугенько закручена. Ми її відкручуємо. Ну, так, можна не до кінця. Просто відкручуємо, щоб вона легенько крутилася. І оця помаранчева гайка крутиться по часовій стрілці, і тоді натягується цепок. Але крутити треба дуже-дуже мало. Так, міліметр два, так трошечки. Ну, коли вже, знаєте, натягнули, коли вже відчуваєте, що є натяжка. І так буквально трішечки-трішечки так. І пробуйте, перевіряйте, прокрутіть. І вона, до речі, коли ми вже її натягнули, закрутили, у нас цепок, він повинен, ну, однією рукою незручно мені дуже, але цепок, він легенько іде, отак рукою беремо, і тільки обережно, бо тут зуби острі, і треба рукавички одягати, щоб не поцарапати, не порізатись. І він дуже повинен легенько ходити від руки. Тобто його так рукою раз, раз. От коли він легенько ходить, оце то, що потрібно. Оце то, що треба, да. А якщо ви його хочете прокрутити, а він мертвий, він не хоче взагалі нікуди рухатись, треба відкручувати і трошечки давати оцю помаранчеву гаєчку назад. Буквально там міліметр-два трошечки. І перевірте ще раз, чи цепок буде ходити. О, та він легенько ходить. Он зараз. Да, оце зараз я відчуваю, що легенько. Все. Оце треба двома руками, воно зручніше робити. О, так. Я там підкручу собі вже. А вам я показав, да? Ви зрозуміли. І є один ще момент дуже важливий. Кришка. Вона повинна стояти дуже-дуже щільно до корпуса. Тобто оцей зазор, він повинен, ну, його там не повинно бути. От, просто пластик до пластику. Ось так повинен бути. Все. Зазору не повинно. Якщо зазор у вас є, дивіться, я вам покажу, зараз відкручу. Якщо тут є зазор, ось так. Ось, бачите зазор? Там спічка влазить. Так не повинно бути. Тобто треба перевіряти і треба його туди. О, бачите, що щось мішає десь трошечки і не може закритися.
Ну, взагалі вона сідає дуже чітко, ця кришка. В принципі, дуже, ну, просто двома руками воно буде легше. Я потім підтягну, поставлю. А, бачите, ось вона стає. Бачите? Навіть однією рукою. Раз. Все. І затягнув. Все, зазору немає. Оце дуже добре. Все. І тут перевіряємо також, що тут у нас. Також от зазору немає тут. Все. Все чітко. Так. Ну і що там? Показати вам, що всередині ще? Давайте покажу, що всередині. Що у нас з зірочкою і що у нас з кришечкою і з цепочком. О, так, тут отакий натяжник, бачите? Такий равлик. І оцим зубом, де я показую, цим зубом він, виходить, цей равлик нажимає от сюди і підтягує шину вперед. Тобто тут, я ж кажу, трошки, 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 там міліметр-два, і все, вже пішла шина у нас. Потім тут у нас стоїть болт, який фіксує кришку з цим равликом до шини і зажимає шину, щоб вона не рухалась. І далі у нас вже йде чисто корпус. Зараз я її якось дістану, щоб вам показати. Тут у нас вже просто йде корпус. А ну зараз я так забрав трошки лишнього, щоб не заважало. От, хочу вам показати, що у нас тут далі. Ну тут, бачите, все в мастилі. А як інакше повинно бути? Так. Отам сапунець у нас цей. Вон, бачите він, по якому мастило поступає. Такий біленький виступ. Так, ну і шина у нас кріпиться, бачите, тільки на один болт і тримається за счет оцього виступу пластику. Такий, наче виступ, бачите, він. Зліва і справа від цього болта. Все, більш ніякого металу немає, нічого немає такого. Ну, в принципі, воно тут і не потрібно, бо ця пилка, вона розрахована на порізку, знаєте, гілок, якихось, ну, таких невеличких дров, там 5-10 сантиметрів в товщину. Тобто вона і ось цю доску порізала. Бачите? О, така дошка немаленька. Ну, на дві ладоні, тут десь сантиметрів 30.
Взагалі без питань вона ріже, шина дозволяє, бо шина 30 см ріже. Але двигун тут не дуже потужний, щоб різати такі широкі дошки. Тобто ця пилочка, вона так, для невеличких якихось дров. Можу ще показати вам, що я різав нею. Ну, я її, правда, вже розрубав, але було таких 4 разом. Я її розрізав. Ну, тут десь сантиметрів, ну, 20 не було. Десь сантиметрів 15 товщини загальної. Я її розрізав і розрубав на 4 частинки. От така соснова була колодочка. Зараз поставлю акумулятор на зарядочку і на завтра пилочка буде готова. Покажу вам щось ще. А ви ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Ну і все буде Україна. Зараз поставлю ще цепок, покажу вам, да? Спробую. Так, по шині, дивіться, ще покажу. Ось болтик. Він закручується от в цю пластинку. Як вам її показати? Ось. Ця пластинка, вона з'ємна, якби її можна зняти і поставити на іншу шину, якщо підійде взагалі. От. А можна повністю зняти і цю шину поставити з цепком на іншу пилку. Тобто, ну таке, знаєте. От. Але тут зірочка цікава, тут багато зубчиків на ній. Я не рахував, але десь біля 10 зубчиків. От. І, до речі, цепок у нас цепок 1/4 шаг зубчиків і товщина 1,1 мм. От. Та я її поставлю так, чи не поставлю, як ви думаєте? Та ні, навірно, ні. Ладно, то я вже двома руками буду ставити. Я вам все наче сказав, все показав. От, пилочка, в принципі, дуже така потужненька. Тут безщітковий двигун, до речі. Він економний, він потужний. Бодренько пиляє. Швидкість ланцюга. Ну, це я вам також покажу вже, коли буду дрова пиляти. Щоб ви вже побачили і почули, і відчули. Таке. Ну так, по паспортним даним 9-10 метрів в секунду швидкість ланцюга. Це, в принципі, непогано. От. Але треба дивитися вже по місцю, якби різати і, ну, почуєте, побачите. Я задоволений швидкістю. Непогана дуже швидкість, як для такої пилочки. Бо взагалі вони йдуть такі, знаєте, також одноручні, маленькі, і в них дуже маленька швидкість ланцюга, там щось 4 метри чи щось таке. Ну, дуже слабенько. Вона пригає, скакає по тим дровам, а різати їх толком не може. Ця не пригає, ріже чітко, м'ягенько.
Непогано. Дякую, що дивитесь мій канал. Хочу також подякувати за те, що підписуєтесь на канал, щоб відео приходило до вас, коли я його викладаю, і, ну, щоб оповіщення було. І коментуйте, ставте вподобайку. Буде ще багато цікавих відео. Всього найкращого і до нових зустрічей. З наступаючими вас святами.